Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас. Слава Богу. Подивіться, а ви знаєте, що я приготував для вас? Я так задоволений, тому що, знаєте, коли людина роздумує і думає, коли ми починаємо аналізувати. Слово Боже, роздумуємо про Слово, про написане Слово Боже. Бог говорить із нами. Біблія це Бог, який говорить із тими, хто має вуха щоб чути. І, звичайно, більшість не мають цих вух, щоб чути, але ті, хто. Мудрі, ті, хто хочуть читають, вбирають в себе слово Боже, Божі думки, і вони щасливі тому, що слові Божому знаходимо ми Духа Святого. І він відкриває розуміння, дає це бачення, показує нам ясно великі речі. Які роблять нас щасливими незалежно від того, що відбувається тут навколо нас на землі, ти щасливий тому, що Бог говорить з тобою, і коли Бог говорить, все відбувається. Тоді, там, де слово Боже з'являється, там з'являється життя. Розумієте, це прекрасно. Це настільки чудово. ви знаєте, слово Боже, воно як чиста вода, прозора вода, яка ідеальної температури, щоб ви могли пити серед пустелі. Ми знаходимося в в пустелі, але той, хто має вуха, щоб чути слово Боже, навіть знаходячись в пустелі, поки люди навколо нас гинуть, Бог дає життя. Він дає себе, тому що, ви знаєте, в його слові, Його життя. Боже життя тим, хто слухає його голос, його слово. Тоді люди п'ють ті, хто мають мудрість, вони задовольняються цією водою. Як це прекрасно. Це є та манна, про яку Ісус говорив: хліб, який сходить із неба. Це слово Боже, таманна. Яку пустелі там вони їли, вона закінчилася, вони померли. Але той, хто їсть цю манну, яка приходить із неба Духа Святого від Ісуса, має життя, має спокій. Перше, це спокій має спокій і радість знаєте, всередині, всередині себе. Саме це Бог пропонує тим, хто має вухо, щоб чути його голос. Тоді будьте уважні, дивіться. Я роздумував. Про цей текст, про це питання, яке ми почали читати. Що більше, що важливіше? Золото чи храм або вівтар, який освячується золото? Що важливіше? Дар чи вівтар, який освячує це пожертвування? Кожен день постійно, кожну годину, кожну хвилину? Потрібно робити вибір. Нам необхідно робити вибір постійно. Віриш ти чи ні? Від Бога ти чи не від Бога. Неважливо справедливий ти чи ти оправданий, чи ні. Оправданий кров'ю Господа Ісуса Христа і вірою у нього неважливо. Якщо ти злий, чи ти добрий, красивий чи не красивий. Все це неважливо, Все це не має ніякого значення. Неважливо, які умови у вас достатньо мати вуха. І це вже дає тобі право, щоб ти чув. Тоді дивіться, хто не має вух, може читати. Тоді я почав роздумувати про вибір, про щоденний вибір? Або вівтар, або. Або ти дивишся на вівтар, який освячує пожертву, або ти дивишся на саму пожертву. Що важливіше для вас? Ваша душа чи ваше тіло? Ви скажете, звичайно, моя душа, єпископ. Але душа, але ти виділяєш більше уваги своєму тілу, і тут це помилка. Вибачте, що я сміюсь, ви знаєте. Це іноді комічно, тому що люди стільки скільки інвестують своє тіло, а потім воно вмирає і все. Але той, хто мудрий, той, хто приліпляється до Слова Божого, він застосовує його, він інвестує в душу. Коли інвестує в душу, душа вдячна. І ви знаєте, люди, які коли. Лягають спати. Сон це відпочинок для душі, тому, коли люди погано сплять, вони роздратовані. Якісь причини, проблеми, ситуації важкі, вони не, не можуть спати, ніч проходить, і зранку людина вона зла, нервозна, тому що душа не відпочила тільки саме за цього. Тоді, якщо я. Думаю і роздумую відповідно зі Словом Божим, тоді я інвестую в те, що корисне, не в те, що я хочу, а те, що корисне, моя душа, моє спасіння. Тоді, мої друзі, подивіться, між вибіром, вибір між вівтарем чи пожертвою, вівтар має Владу прийняти і освятити, або відкинути пожертвування. Тоді я роздумував про цих двох близнюків братів Ісава і, і Якова. Два близнюка діти Ісаака. Тоді вони, як написано в Біблії, в Біблії написано, що після того, як вони родилися, вони виросли, діти ростуть, звичайно. Ви знаєте, Ісау він був таким людиною. У нього була особливість. В чому була його якість, і ви себе можете порівняти з одним із них, цих персонажів. В собі знайдете, або Ісава, або Якова. Але яка різниця була між ними, між братами? Написано, що Ісав став людиною, вправним звіроловом. Тобто він був таким особливим мисливцем. Тобто він таким був особливим мисливцем, вправним звіроловстві. Дуже сильним, дуже сміливим сміливою людиною, особливою. В нього не було страху. Лев там знаєте слон, неважливо. Будь-яке будь-яку тварину він міг спіймати, і він був правним у цьому звіроловстві. І Він став цим мисливцем. І від собі звіролов. Це дуже сильно. не знаю, був він там красивий чи ні, але важливо те, що він був особливо мисливцем, і не тільки це. Не просто він знав і вмів, як бути мисливцем, як там тварин ловити, але також він був написано людиною поля. І, звичайно, в той час міста були дуже маленькі, Ісав він жив на полі. На полях тому що в цих полях він міг знайти цих тварин, яких він міг потім спіймати, він був такою людиною, правним звіроловом людиною полей. Так написано про цю людину, і багато читають і знаєте, на перевеликий жаль думають, що він був там такий красивий, світленький, але що важливо яким він був, якою він був людиною, який був у нього характер. він був таким. Знаєте, в свій час, таким особливим. Чому чоловіки повинні були полювати? Вони повинні були бути сильними, щоб забезпечувати сім'ю. той час чоловіки були мисливцями. А жінки вони були домохазяйками, Вони забезпечували все, вода, кухня. Вони цим займалися. А чоловік був там на полях і приносив здобич. і Сав, Він був таким особливим талановитим. вправним у нього був дар такий. Він народився з таким характером. Людиною, яка була вправно в звіроловстві. Він був людиною полей. Що це означає? Для нього було звично жити там, у пустелі, у лісі. Він знав там, як виживати, він всі ці труднощі, як їх подолати там в дикій природі, зазвичай існують. А ким або яким був з іншої сторони, Яків? Яків. Написано, був людиною лагідним. Написано таким простим, знаєте, і тим, хто жив в наметах. Він яків, тобто його характер, його характеристика. Він був тим домашнім. Він був тим, хто завжди був біля батьків. Він був таким, знаєте, як повар. Він жив. Він жив в наметах, тому він був таким особливим в цьому мистецтві, кухні, приготовлення їжі. Це був його талант, це був його дар. Тоді бачимо два різних чоловіка. Тоді подивіться, ісав. Він був таким особливим. Звичайно, його батько, Ісаак. Він був. Дуже гордився своїм сином Ісавом, не тільки за те, що він був первородним, але також тому, що він вірив, що якраз саме Ісав займе місце батька і продовжить розвиток сім'ї, клану. І Ісак був дуже гордий за свого сина, за Ісава, тому що він був таким особливим, знаєте, чоловіком, який можна так сказати, був завойовником, сильним. Мисливцем, таким міцним хлопцем. Уявіть собі. Такий накачаний, мускулистий, сильний, сміливий, рішучий, який міг будь-які труднощі подолати, не боявся нікого, нічого. Це був Ісав. Він був таким міцним хлопцем. Він Був особливим. А його брат Яків свою, свою чергу був дуже таким спокійним, був таким лагідним, був задоволений своїми обмеженнями, там жив там в наметах. Він був домашнім. І що я бачу? Ісак, батько, він був гордий за Ісава, який був мисливцем. Яків був іншим, тому що сам батько Ісаак також був таким спокійним, також був таким простою людиною і його син Яків так само ж і виріс, таким лагідним, і одночасно Яків. Був дуже розумним і сам був сильний, сміливий, міцний. А яків був дуже розумною людиною, простим і мудрим. Може бути, ви дивлячись на цю історію, знаходите подібність свого життя. може бути. Вони не, не така красива людина, такий хлопець, людина, яка привертає увагу. Як кудись приходити і вас там непомітно? може бути навіть і не красивий, який не привертає уваги. Або навпаки, якраз привертаєш увагу своєю зовнішністю, якимось неприємним видом. Я не радий цьому, звичайно, але як його був таким лагідним, простим. Як він міг стати наступним патріархом і лідером цієї, цієї сім'ї? У нього не було цих можливостей. Він був домашнім хлопцем простим. Може, це ваша ситуація? Може бути, ви саме такий, людина, яка можу сказати, в стороні від усіх? І вам би хотілось би бути таким стати, як Ісав, сміливим, таким пливовим. Може, ви не хочете, тому що знаєте, чим історія закінчується, як вони ці два брата закінчили. Але Бог, я хотів би вам уточнити одне питання. Бог він дивлячись на Ісава. Бачив цю силу, але навіть бачивши цю силу, цю сміливість. Він дозволив йому все загубити. Чому у цьому, у цьому я можу показати величезну проблему для сильних і красивих, і, і великі переваги для тих некрасивих? тоді, коли ці сильні і впливові, красиві, вони на себе звичайно сильно дуже розраховують. І це дуже велика помилка Ісава. Він свою силу і і свою цю особливість, сміливість дуже сильно вірив і кому можна було довіряти. Якову, джінті, як і вмів готувати смачно там сочевидцю. Розумієте, він був таким звичайним домашнім, на кого йому треба було зраховувати. Розумієте? Простим, таким звичайним він не був таким, що привертав увагу. Він як і не був тим, на кого всі дивляться. тоді, мої дорогі друзі, ми. Цінуємося не тим, що ми зовнішністю своєю можемо показати, але цінуємося нашою внутрішністю, Ісав був зовнішньо ідеальним, але він був слабим. У нього була слабкість, яка в ньому. А з іншої сторони, Яків був дуже простим, але в ньому була особлива сила. Розумієте? Я навіть не можу за один раз це все вам роз'яснити завтра. Я буду продовжувати про це говорити. Наступний раз ми будемо роздумувати, щоб не навантажувати вас зайвою інформацією. Я буду роз'ясняти і розповідати різницю між цими двома братами. Ісавом і яково, і ви себе в одному із цих, ви будете себе ідентифікувати, ваше життя роздивлятись, дивлячись на них і з кимось з них себе зрівнювати, розумієте? Або якщо у вас слабкість є, або ви людина дійсно яка може перемагати. Ви знаєте, чому і в чому різниця між одним і іншим і себе, і з цими двома прикладами ви будете зрівнювати характер якості, сильного зовнішнього. Того, хто як Біблія називає його таким вправним звіроловом, особливим. Таким міцним хлопцем, знаєте, людина, яка, яка по справжньому була таким, вона була привабливою, і може ви намагаєтесь таким саме стати. Або ви схожі більше на Якова, який був простим, лагідним. Він був просто поваром. Нехай Бог всіх вас благословить, друзі. І не забувайте одну річ. Ваш вибір визначає, ким ви станете. Ваш вибір визначає ваше майбутнє. Він показує у висновку, куди ви прийдете, у вашому житті. Нехай Бог благословить вас. Так я знаю, що ця історія для вас не новина. Все це вже ви читали, але чому так відбулося? В чому причина, Якова? І сава Їхня різниця, нехай Бог благословить вас, як я завжди вам нагадую у нас ввечері сьогодні. Служіння, щоб ви шукали, щоб ви могли усвідомити духа Божого. а якщо він уже у вас є, Божий дух, ви будете ще більш готувати ваш дух укріпляти і. Обновлювати, звичайно, обновляти словом ми Божим. Ми чекаємо вас увечері або в день. На протязі всього дня ми відчинені в будь-якій церкві. Теге Бога сібасловить всього доброго.